Всім доброго ранку! Це новини зі світу настільних ігор. Поки Ростика немає, його заміняю я. І за нашою традицією хочу подякувати ЗСУ, усім волонтерам, всьому народу України за те, що ми зараз можемо дивитися спокійно цей стрім, вести новини за спокійних умов, поки наші хлопці працюють над нашою перемогою. Також хочу нагадати, що в описі до цього відео і в стрічці знизу є номери карточок Міпло-Спротиву нашої ініціативи «Кубиком по ворогу», де ви можете надіслати свої кошти, які підуть на допомогу нашим хлопцям. А також є номер карточки Ростика, ви можете допомогти йому, щоб він займався чисто волонтерством і таким чином ще краще і більше допомагав нашим хлопцям, дівчатам, які працюють над нашою перемогою. Та й таке, переходимо до новину зі світу України. Нагадую, що триває передзамовлення патріотичної гри ЗСУ від Kilo Games. Замовлення триватиме до 22 вересня. Тому той, хто ще досі вагається чи чомусь ще до сих пір не передзамовив цю чудову гру, має ще декілька днів. Гікач оголосив про швидке, прям дуже швидке передзамовлення своєї нової локалізації «Таємні лідери», яке буде тривати зі знижкою лише до 23 вересня, тому поспішайте. Ця гра була на Кікстартері і спіткала дуже цікава доля, тому що вона загубилася і невідомо було, чи взагалі доїде. Але ось вона доїхала і маємо швидке передзамовлення. Гра про таємні ролі і перетягування канату для того, щоб виконати переможну умову. Від одного, не пам'ятаю, чи від одного, до 4 гравців, і переможець з них тільки один. Новин України не так багато, переходимо до новин зі світу. Тож, Capstone Games вирішила перейняти ідею від Stonemaier і запустити свій сервіс Capstone Games Plus, що є фактичною підпискою за $20 на рік. Ви отримаєте знижку на їхньому сайті на покупку ігор 20% плюс преміум доставку якусь пріоритетну і доступ до новин на мило, які розсилатимуть лише підписникам.
Подивимося, чи в них це спрацює, чи вдасться їм на цьому щось підняти. Але ідея в тому, що все більше і більше видавців і інших гравців настільного ринку переходять у підписку, стає цікавою. Цей тренд, напевно, перетягнувся з світу відеоігор. Так, видавництво Ares Games, яке ми можемо знати за війною персня, вирішило зробити репринт своєї гри The Rich and the Good, яка оригінально вийшла у 2008 році. Нова версія буде мати змінений покращений арт, трошки допилять механіки, режим на двох. В грі ви граєте за торгівців на ринках і намагаєтеся заробити якомога більше. Гра анонсована на 2023 рік. І знову до відеоігор. Оголосили, що комп'ютерна гра Dorfromantik, яка насправді виглядає більше як настільна гра, запхана в Steam, отримає свою настільну версію. Це дуже мила і медитативна гра на виставлення тайлів для розбудови поселення гномів. В настільній версії зможуть грати від 1 до 6 гравців. Це буде кооперативна гра на виставлення гексів, де гравці по черзі виставлятимуть гекси для того, щоб виконувати умови жителів, які хочуть в цьому поселенні, а також всілякі додаткові зарічки, залізниці і тому подібне. Видаватиме цю дуже цікаву гру Pegasus Games, яка відома за Port Royal, Carnegie або Micro Macro на нас за локалізаціями. А авторами будуть Майкл Палм і Люкас Зак, які працювали разом над Bang кубиковою версією. Продовжуючи тему відеоігор, Steam Forged Games, ті, що видали Dark Souls настолку, анонсували, що зроблять Elden Ring Board Game. Якщо хтось не в курсі, то Elden Ring – це відеогра, яка в 2022 році зібрала просто нереальну касу і наробила дуже багато шуму. Тож не дивно, що після такого успіху відеогри її вирішили додати і так само на настільний ринок. В цій грі від 1 до 4 гравці досліджуватимуть фентезійний світ, битимуться босами і взагалі геймплей має бути максимально схожий до, принаймні по відчуттях, до свого старшого брата відеогри. Що саме ми отримаємо, які будуть компоненти і як виглядатиме гра, поки що невідомо.
Також зараз <clears throat> набирає хайпу нова гра від Елізабет Хейгрейв, авторки Крил, про виведення домашніх лисичок. Як завжди, Елізабет намагається додати тему до своїх ігор. І якщо раніше це були пташки, здається, метелики, то тепер гра базується на експерименті, проведеній в Радянському Союзі, про те, як насправді виводяться види. Чи вони одомашнюються селекцією, чи це якось інакше. Що ж в цій грі треба буде робити? Це фактично roll and write, але незвичний із взаємодією гравців. Тут немає, як в класичному roll and write, в кожного свого планшетика гравці малюють і заповнюють інформацію на карточках лисичок, а потім ці карточки йдуть на загальний ринок, з якого купляють. В кожного гравця є свої особисті цілі, є загальні цілі, і виграє гравець, який здобуде найбільше переможних балів, або кому вдасться вивести найкращих лисичок. Гра зараз є на Кікстартері, і якщо ви хочете її собі придбати, то у вас є, здається, ще 10 чи 11 днів, щоб на це подумати. Ну і, в принципі, я думаю, що це непогана ідея для локалізації. Repos Production – це видавець, який видав такі хіти, як «Сім чудес», So Clever і Just One. Випускає свою нову гру, яка, до речі, схожа на Just One в чомусь, під назвою Fun Facts. В цій грі від 4 до 8 гравців будуть перевіряти, наскільки добре вони знають один про одного і зможуть вгадати думки інших. Гра елементарно проста. Є запитання, які зачитують усім. Кожен записує свій варіант відповіді на спеціальній дощечці, а потім гравці викладають їх кооперативно, так, щоб відповіді були посортовані якимось певним чином. Наприклад, коли ми отримуємо питання, хто скільки спить, записуємо це відповіді і мають бути посортовані в порядку чисел. Всі числа, які не по порядку, викидаються і зменшують кількість переможних балів. Отак за 2 хвилини я пояснив правила всієї гри. Грається 8 раундів від 4 до 8 гравців, веселий party game. Я думаю, що варто на нього звернути увагу, особливо локалізаторам. Гра має заходити на ура.
І ще більше ігор настільних, перенесених з відеоігор. Wilmot's Warehouse. Це гра про організацію складу, пакуночків на складі. Про що вона, як вона виглядатиме, ви можете дивитись на екрані. Це поки що все, що ми знаємо. Але гра буде схожа на свою Steam-версію. Та й таке. Це всі новини на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами найкраще в Телеграмі. У середу у нас буде новий стрім з аукціоном Міпло-спротиву. Чекаємо вас там. Всім гарного дня, робочого тижня. До зустрічі!